Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Полісся поступилося угорському Пакшу у матчі відповіді третього раунду кваліфікації Ліги конференцій. Поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь Пакша. У першій зустрічі між командами, яка відбулася 7 серпня у словацькому місті Пряшів, подопічні Руслана Ротаня розгромили суперника з рахунком 3-0. У матчі відповіді угорський клуб відкрив рахунок наприкінці першого тайму. На початку другого Полісся пропустило вдруге. Утім, забити ще один гол та перевести гру до екстратаймів господарям поля не вдалося. А ось житомирці на 96-й хвилині відповіли своїм м'ячем. Відзначився Андре Гонсалвеш. Таким чином, Полісся вийшло переможцем з двоматчевого протистояння проти Пакша 4-2 на користь житомирян. Вони прямують до раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, де позмагаються із італійською Фіорентиною. Матч між Поліссям і Фіорентиною відбудеться 21 та 28 серпня. Тріумфатор протистояння вийде до основної стадії Ліги конференцій. Той, хто програє, вилетить з Єврокубків. У другому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи Шахтар за результатами серії пенальті зазнав поразки від грецького Панатінаїкоса. Перший матч цієї зустрічі завершився нічиєю 0-0, тож доля команд залежала від другої гри, яка стала номінально домашньою для Шахтаря. На 82-й хвилині українська команда залишилася у меншості. Олег Очеретько отримав другу жовту картку. Одразу після вилучення Очеретька червону картку отримав головний тренер команди Арда Туран. На 89-й хвилині гірники мали два небезпечні моменти поспіль, але ані Невертон, ані Кауан Еліас не реалізували удари. Зрештою, основний час завершився нічиєю 0-0. Гру перевели в екстратайми, де також відкрити рахунок не вдалося. Переможець протистояння визначився в серії пенальті. Першим пробивав Назарина з Шахтаря. Він влучив у ліву стійку. Грецький клуб мав перевагу до третього удару Панатінаїкоса, коли Різник виконав сейв. Команди обмінялися помилками під час п'ятого удару, а вирішальним став сейв Бартоломея Драговський. Таким чином, Шахтар продовжить виступати у плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Суперником гірників у двоматчевому протистоянні буде швейцарський Сервет. Матчі відбудуться 21 та 28 серпня. Тріумфатор протистояння вийде до основної стадії Ліги конференцій. Той, хто програє, вилетить з Єврокубків.
Серія післяматчевих пенальті Шахтаря з Панатінаїкосом стала 12-ю для українських клубів в єврокубках. Українські команди програли 8 із 12 протистоянь по пенальті. Шахтар вчетверте пробивав післяматчеві удари з 11-метрової позначки. Це третя поразка. Динамо виграло обидві свої серії. У Чорноморця по одній перемозі та поразці. Також по разу поступалися по пенальті Дніпро, Карпати, Таврія та Колос. Продовжується кваліфікація у трьох єврокубкових турнірах – Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій. Таблиця коефіцієнтів УЄФА зазнала змін після матчів відповіді третього раунду кваліфікації Єврокубків. Динамо вдруге поступилося кіпрському Пафосу з рахунком 0-2 у Лізі чемпіонів. Шахтар зіграв у нічию 0-0 та поступився по пенальті грецькому Панатінаїкосу з рахунком 3-4 у Лізі Європи. У Лізі конференцій Полісся програло угорському клубу Пакш з рахунком 1-2, але пройшло далі завдяки перемозі у першій грі. За тиждень Україна взяла одне очко із шести можливих, нічия Шахтаря. Воно ділиться навпіл через кваліфікацію і ще на кількість команд, що стартували – 4. Це дає плюс 0,125 бали у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Оскільки «Динамо» вибуло з кваліфікації Ліги чемпіонів, бонусів за вихід в основний етап Ліги чемпіонів цього сезону Україна не отримає. У п'ятирічному рейтингу Україна посідає 27 місце, 19 725 бали. «Динамо» зіграє з Макабі Тель-Авів у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Ізраїльська команда у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи перемогла Хамрун Спартанс з рахунком 3-1. Макабі Тель-Авів здолав мальтійський клуб за сумою двох матчів і загальним рахунком 5-2 та вийшов у раунд плей-офф кваліфікації турніру, де зустрінеться із київським «Динамо» у боротьбі за вихід до основного етапу Ліги Європи. «Динамо» зіграє з Макабі Тель-Авів за вихід в основний етап Ліги Європи. Перший матч пройде 21 серпня в місті Бачка Топола в Сербії на стадіоні ТСК Арена, де ізраїльський клуб проводить свої домашні ігри у кваліфікації Єврокубків. Матч відповідь запланований на 28 серпня та пройде на стадіоні Арена Люблін у Любліні, Польща. Команда, яка програє за сумою двох матчів у парі, зіграє в основному етапі Ліги конференцій. КДК УАФ зарахував тернопільській Ниві технічну поразку з рахунком 0-3 у матчі першого туру першої ліги проти Чорноморця. Офіційна причина звучить так: за внесення до рапорту арбітра прізвища футболіста та участь у матчі футболіста, який не мав права брати участь у матчі. У рішенні не вказано, про якого саме футболіста йдеться. Окрім того, клуб отримав штраф у розмірі 25 тисяч гривень.
Вінгер Жирони Віктор Циганков зробив асист у матчі першого туру Ла Ліги з Райо Вальєкано. За рахунку 0-3 українець асистував Хоелю Році на 57-й хвилині. Але цієї дії було недостатньо, щоб Жирона зіграла бодай у нічию. Рахунок матчу 1-3. Це перша результативна дія Циганкова у новому сезоні. Голкіпер Жирони Владислав Крапивцов з'явився з лави запасних у матчі першого туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. За рахунку 0-2 каталонці залишилися без основного голкіпера Паулу Гасаніги, який отримав вилучення та приніс пенальті у свої ворота. Головний тренер команди зняв з гри нападника Бояна Міовські, а замість нього вийшов Владислав Крапивцов. Українець одразу пропустив з пенальті від Ісі Паласона. Емполі вдома обіграв Реджано в 1/32 фіналу Кубка Італії 1-1 та 3-0 по пенальті. Український форвард господарів Богдан Попов вийшов у стартовому складі команди та був замінений на 85-й хвилині. Це був дебютний матч для Богдана. 18-річний нападник отримав жовту картку на 44-й хвилині. Динамо працює над посиленням тренерського штабу Олександра Шовковського, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, йдеться про можливе запрошення фахового асистента та або розширення аналітичного відділу. Конкретної розмови про звільнення нинішнього тренера киян в клубі не велося. Суркіс на даному етапі повністю довіряє Шовковському. Акрітас Хлоракас оголосив про трансфер вінгера «Динамо» Беніто. Деталі переходу 26-річного нігерійця не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, це повноцінний трансфер на правах вільного агента, а контракт гравця розрахований на сезон 2025-26. Нагадаємо, кияни підписали Беніто на початку 2020 року на правах вільного агента з Тамбова. На його рахунку 3 голи та 3 асисти у 35 матчах за клуб. «Динамо» відправляло футболіста в оренду в Донецький «Олімпік», ХНК «Горицю» та «Зорю». Колос оголосив про продовження контракту з вінгером Владиславом Велетнем. Попередній контракт 22-річного гравця був розрахований до 30 червня 2026 року. Про термін нової угоди наразі невідомо. Владислав перейшов до Колоса в жовтні 2021 року, коли приєднався до клубу у статусі вільного агента. Минулого сезону Велетень забив 4 голи та віддав 5 асистів у 27 матчах на клубному рівні. Олександрія оголосила про підписання правого захисника Антона Дрозда з «Шахтаря». Йдеться про оренду 20-річного українця на один сезон з опцією викупу. Дрозд є вихованцем «Шахтаря», але за першу команду гірників він не грав.
Зоря оголосила про трансфер атакувального півзахисника боснійського Радника Неманьї Анджушича. Деталі контракту з 28-річним колишнім гравцем молодіжної та юнацької збірних Боснії та Герцеговини не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, угода розрахована на сезон 2025-26, а перехід відбувся на правах вільного агента. Футболіст також може зіграти правого та лівого вінгера. У 16 матчах за Радник гравець забив 5 голів та зробив 2 асисти. Епіцентр оголосив про трансфер центрального півзахисника Луго Джона Себеріо. Деталі контракту з 28-річним іспанцем не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, угода розрахована на сезон 2025-26. Перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок виступатиме за новий клуб під 39-м номером. У 16 матчах за Луго хавбек забив один гол. Також він грав за іспанські Талаверу, Реал Уніон, Пенья Спор, Мелільйо, Інтерсіті та Сан-Фернандо. Лідер Кривбасу Єгор Твердохліб може змінити клубну прописку вже цього літа, перебравшись до Англії. За інформацією англійського журналіста Піта Орурка, представники Лестера і Норвіча, що майбутній сезон розпочнуть у чемпіоншипі, проявляють предметний інтерес до 24-річного українського півзахисника. Серед можливих варіантів також називають німецький Аугсбург і турецький Ейопспор, які виявляють бажання підписати українця перед закриттям трансферного вікна. За інформацією порталу Трансфермаркт, вартість Твердохліба оцінюється у 1,5 мільйона євро. Минулого сезону Єгор забив 14 голів і віддав 2 асисти у 24 матчах за Кривбас в УПЛ. Лівий вінгер Шахтаря Кевін став ближчим до трансферу у Фулгем, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Лондонці запропонували донецькому клубу за гравця 45 мільйонів євро. Шахтар хоче отримати значно більше. Раніше інсайдер Фабріціо Романо повідомляв, що гірники наполягають на сумі у 50 мільйонів євро. Кевін вже узгодив з Фулгемом умови особистого контракту до 2030 року. Флуміненсе відмовився від пропозиції Шахтаря продавати нападника Джона Кеннеді, повідомляє Globo Esport. За даними джерела, гравець висловив бажання залишитися у команді, після чого Флуміненсе відповів відмовою. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Гірники пропонували за гравця 6 мільйонів євро плюс 3 мільйони у вигляді бонусів. 23-річний Кеннеді у поточному сезоні провів 5 матчів за Флуміненсе в усіх турнірах. Всього він відіграв за команду 115 матчів, 21 гол та 6 асистів. Фенербахче проявляє активний інтерес до українського півзахисника Арсенала Олександра Зінченка. Як повідомляє журналіст Джанлуїджі Лонгарі, Фенербахче зробив конкретну спробу підписати гравця. Зінченко виступає за Арсенал з липня 2022 року. Минулого сезону на його рахунку у 23 матчах один гол та один асист.
Перехід українського центрального захисника Іллі Забарного з Борнмута до ПСЖ став одним із найдорожчих вхідних трансферів в історії французького клубу. Офіційно про фінансові деталі угоди клуби не повідомляють. За даними порталу Трансфермаркт, чинний чемпіон Франції та переможець Ліги чемпіонів заплатив за Забарного англійському клубу 63 мільйони євро без врахувань бонусів. Трансфер захисника збірної України став дев'ятим найдорожчим придбанням футболіста в історії паризького клубу. Рекордним за цим показником для парижан залишається підписання бразильського вінгера Неймара, якого влітку 2017 року ПСЖ викупив у Барселони за 222 мільйони євро. Цей перехід залишається найдорожчим придбанням гравця в історії футболу. Також зазначимо, що трансфер Забарного став другим найдорожчим придбанням захисника в історії паризького клубу, поступаючись лише переходу правого фулбека Ашрафа Хакімі з Інтера у 2021 році за 68 мільйонів євро. Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний під час перемовин із французьким клубом просив виставити за двері російського воротаря Матвія Сафонова. Клуб вимагав це зробити, але голкіпер сам цього не хоче та вибирає роль запасного. До того ж, зараз розвернувся конфлікт у дружини Забарного Ангеліни з російськими фанатами. Після цього російський паблік «Матч» розпитав про ситуацію дружину Сафонова Марину Кондратюк. Кондратюк попросили публічно відреагувати на резонансні для росіян висловлювання дружини Забарного, які стали причиною гучного скандалу. Ангеліна раніше опублікувала у своєму телеграм-каналі пости з образами на адресу росіян, порівнявши їх до сміття, яке потрібно викинути. Ці заяви додали сильної напруги до ситуації в команді, де вже точаться розмови про можливий трансфер Сафонова. Марина зізналася, що перебуває у стані тривоги за чоловіка, але її попросили нічого не говорити та не провокувати, щоб Сафонов мав майбутнє в команді. Цитата: «Я дуже переживаю за Матвія. Звісно, важко читати подібні речі і розмірковувати про цю ситуацію, але я не можу нічого говорити, щоб не провокувати подальшу долю Матвія в команді. Я дуже за нього переживаю», сказала Кондратюк. Також дружина Орка зазначила, що сам Сафонов зовсім не радий, що Забарний приєднався до ПСЖ. Проблема з продажем Сафонова виникла через небажання європейських клубів його купувати. Прямо зараз готові заплатити за нього лише «Зеніт» та «Спартак», але повертатися в Росію футболіст не хоче. Також повідомляється, що Сафонову на тренуванні дуже непросто. Йому зовсім некомфортно перебувати разом з українським футболістом Забарним в одній команді.